Тож громадсько-політичне життя п'ятдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Ми його виводимо із кількох уже зрозумілих нам і відомих нам речей, які ми обговорювали перед цим. Загалом, якщо говорити, типу, як в загальному одним реченням про, про цю тему, то тут відбуваються такі качелі. І з одного боку, точніше, в одну сторону качеля гойдається, громадсько-політичне життя розквітає, з'являються журнали, організації, діяльність бурхлива. Потім качелька катається в другу сторону, росіяни напрягаються, починають забороняти. Потім качелька знов підпілля українці розбудовують і діяльність іде, але вже в так званому підпільному стані середовища. І знову качелька в іншу сторону, москалі починають, починають це забороняти ще сильніше в сімдесятих роках. От. По суті, наше завдання сьогодні поговорити про перший цей етап з п'ятдесятих по шістдесяті роки, визначитися з тим, звідки воно взялося, які взагалом етапи національного руху і про що ми вже говорили, і що нас чекає попереду. Розібратись, що таке громади, хто їх заснував і яким, чим вони займались. От. Окремо згадаємо хлопоманів, дуже дивних, дуже дивних чоловіків. Наприкінці поговоримо про польське повстання, його вплив на українські землі і, власне кажучи, Валуївський циркуляр. Перша заборона української мови в історії України і в Російській імперії. От, причому там, прям, як це називається, енциклопедичні, хрестоматійні фрази, які, до речі, я думаю, використовуються російськими шовіністами до сих пір. Отаке. Мемчик якраз пов'язаний з попередньою темою. Про розвиток економіки ми говорили на попередньому занятті. І я розповідав, що деякі регіони України прям стартанули. Особливо це регіони, де добували вугілля і різноманітні руди. По всій території України Наддніпрянської в другій половині дев'ятнадцятого століття розбудовуються залізниці. В кінці шістдесятих років залізниця з'єднує Київ з Москвою, наприклад, пізніше Київ з Одесою. Але найбільша мережа залізниць, звісно, буде на півдні від промислових регіонів Донбасу, Кривого Рогу, Єлизаветграду до Києва і до Одеси. Зв'язок з портом був надзвичайно важливим, бо це обмін товарами. От. Тому, власне, так, Злітає в космос економіка, стає жити комусь краще, комусь гірше, але загалом економічний розвиток потужний. І це, на жаль, в подальшому прив'яже Російську імперію до українських земель дуже сильно. Українські землі, точніше, від українських земель Російська імперія буде дуже сильно залежати. І при будь-яких спробах українських земель від'єднатися від Російської імперії буде це сприйматися дуже болісно. Тому вже в двадцятому столітті, в революції, в національній українській революції, більшовики і білогвардійці будуть хапатися синіми руками за українські землі, аби тільки ті не від'єднались, бо це втрата величезного економічного потенціалу. От. В дев'ятнадцятому столітті всім ще поки що було м'якше, бо загалом поки що не було ідеї самостійної української держави. І якраз про це перше питання. Як загалом працює, скажімо так, механізм, що українці дійшли до думки, що вони а. Українці, б. Окремі від москалів і в. Мають жити в окремій державі. Загалом це питання становлення нації, питання становлення політичних вимог, ну і розуміння себе як окремої нації. Якщо описатися в три етапи, а так найпростіше, будь-яка історія, знаєте, як казка розповідається в три етапи. Зав'язка, кульмінація і хеппі-енд, або не хеппі-енд. То е, десь приблизно так само можна розповісти і, або розділити е, становлення українського національного руху, становлення, не знаю, української нації, якщо хочете, е, в три таких етапи. По завершенню, коли вже сформується політичний етап, можна говорити, що українська нація себе зрозуміла і почала за себе боротися. Далі, власне, результат цієї боротьби: або ми здобули державу, або не здобули. Ми здобули, слава Богу. Так от, в дев'ятнадцятому столітті якраз відслідковується чітко три етапи становлення національного руху. Перше – науково-дослідницький. Як випливає з його назви, люди вивчали і досліджували, що таке українство. Коли вони це зрозуміли, до них дійшло: воу, це круто, виконали етап. Вони починають про це розповідати. Я переконаний, що ви ніколи не задумувались, а ви, але ви українці, бо вам про це хтось сказав. Саме так це працює. Якщо б вам про це ніхто не говорив би, ви зрозуміли б, що ви українці, коли зіткнулися з іншими народами. Ну, наприклад, ви б говорили українською, а вони там, не знаю, російською, польською, білоруською, молдавською, румунською, якою завгодно. І коли ви розумієте, що ваша мова відрізняється, ви задаєте, задаєте собі питання, хто ми?
Е, ну і, власне, те, що ми українці зараз і так багато себе ідентифікуємо як українці, це заслуга освіти і просвітництва. Власне, другий етап – це оці от люди, які вивчили, що таке українство, в першому етапі починають розповідати, поширювати інформацію. От. Зазвичай після цього етапу наступає якась реакція від влади, в нашому випадку від російської влади, також це було і від австрійської влади в західноукраїнських землях. Значить, етап пройдений, і тоді формується, от, скажімо так, це покоління номер один вивчає, покоління номер два розповідає, покоління номер три навчене вже і з, з певним розумінням, хто вони, що вони українці, що вони окремі, і що їх так чи інакше ось тут російська влада, австрійська влада починає, починає придушувати ці культурницькі рухи, висуваються політичні вимоги. Ми українці, ми хочемо жити або мати якісь політичні права, бо ми українці, бо нас багато, бо ми окремі. В найрадикальнішому прояві, і це буде вперше заявлено в кінці дев'ятнадцятого століття, деякі українські політичні сили вимагали незалежності України. Звісно, на той момент це були суперрадикальні ідеї. Це, не знаю, навіть з чим зараз це порівняти. Ну, наприклад, не знаю, там, відокремлення, скажімо, Карпат як незалежності, незалежної України. Так? Типу, у них там свій народ, і вони живуть окремо. От це настільки було тоді революційно і, і, і дико, насправді, звучало для багатьох людей кінця дев'ятнадцятого століття, як в українських землях, так і в Російській імперії. От. Але якщо Карпати – це маленька територія, то українці на той момент – це двадцятимільйонний народ. І до нього треба було прислухатися. Власне, політичний етап плавно, і в тому числі завдяки подіям в світі, переросте в боротьбу за першу українську незалежність в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. От. Отже, ще раз, трьохетапний шлях становлення ідеї українства. Вивчаємо, розповідаємо, боремось за права. Тепер давайте в певних персоналіях. Хто це такі? А, я зробив красиву презентацію, дивіться, як воно все міняється. О. А, на першому етапі ми вже з вами про це поговорили. Це в тому числі Шевченко, це Куліш, це і Іван Котляревський. Особливо, якщо брати з наукової точки зору, це історики Костомаров і Максимович. Костомаров як дослідник історії України, Максимович як дослідник етнографії, антрополог сучасною розумною мовою. Вони досліджували.
Наступний етап культурно-просвітницький, тобто тепер вже люди розповідають. І це частково тема сьогоднішньої нашої розповіді – громади. Володимир Антонович, Чубинський, Драгоманов, велика плеяда істориків, діячів, літераторів, які розповідали людям: ви українці. Як наслідок їх почали забороняти. І через їхню діяльність, і через споріднені події у світі. І починається третій етап – політичний. Тут я першу українську політичну партію на території Наддніпрянщини, РУП, Революційна українська партія, яка вимагала української незалежності. Це були радикали з радикалів. До речі, в підтвердження моєї теорії, не теорії, моєї гіпотези, скажімо, про покоління, Дмитро Антонович. Ось він, син Володимира Антоновича, син того, хто, власне, навчав українців бути українцями, уже його син став політичним діячем. От. Так це і працює, так ми його і вивчатимемо. І перший етап вже, в принципі, ми пройшли, рухаємося до етапу номер два. Якщо ж в конкретних персоналіях говорити про ці етапи, їх також можна зобразити. На першому етапі Шевченко, як людина, яка найбільше відкрила Україну. Антонович, як, в принципі, батько і вчитель більшості визначних політичних діячів України цього періоду. Зокрема, Антонович був вчителем Михайлу Грушевському, першому президенту України, лідеру Української Центральної Ради і людині, яка зображена на п'ятдесяти гривнях. Це от, власне, вивчав, навчав. Ну і Міхновський, як найрадикальніший представник політичних рухів українських. Микола Міхновський, саме він першим заявив про те, що Україна має бути незалежною. І хоча в його партії було всього там навсього до сотні чоловік, але це от були перші жайворонки, які зрозуміли доволі давно, що українцям варто жити окремо. От. Ну і, як ми бачимо зараз, їхня ідея є домінуючою в усьому українському народі. Значить, Міхновський був правий. От, тепер, власне, про громади. Це що таке громади? Українське слово, яке позначає самоорганізованість людей навколо якоїсь ідеї. Яка ідея була в громад? Ідея в громад була поширювати українство в усьому його різноманітті. Мову, культуру, історію, особливу історію. І акцент робився на те, що України – це не малороси, це не частина великоросійського народу, це окремий народ з окремою невигаданою мовою, з багатою історією, окремою від великоросів. І це, ну, якби, окей, нормально, це треба прийняти.
Хлопома... Перепрошую, хлопомани. Громади не виникають на пустому місці. Ми вже з вами говорили про Кирило-Мефодіївців. Кирило-Мефодіївці в сорок сьомому році були заарештовані, в тисяча вісімсот сорок сьомому році. Більшість з них відправлено в заслання в різні міста, Тобольськ, там, Омськ і так далі. Найгірше постраждав колишній кріпак Тарас Шевченко, його відправили в рекрути. От. І так тривало, аж поки не помер Микола Перший, той самий, який їх відправив на заслання. Коли прийшов до влади Олександр Другий в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, п'ятому, вісімсот п'ятдесят п'ятому році, традиційно була оголошена амністія, і в тому числі вона поширилась на Кирила-Мефодіївців, які переїхали із е, далеких заслань до Петербургу. На жаль, в Україну їм було заборонено повертатися, але і в Петербурзі вони, в принципі, діяли непогано. І отут, е, мабуть, факт, який дуже, е, з одної сторони, мабуть, би допікав е, москалям зараз, а з іншої сторони, його б, мабуть, заперечували більшість щирих українських патріотів. Перша громада українців, про українців, для українців, була створена в Петербурзі. І звідти вона почала свою діяльність. І ідея громад прийшла від українських діячів, колишніх кирило-мефодіївців, із Петербурга у Київ. В Києві, знову ж таки, святе місце Київський університет, перша громада виникла як об'єднання студентів Київського університету. От, поступово в кінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих громади, як культурно-просвітницькі організації, ну, на що вони схожі були в нашому, я не знаю, наскільки ви знайомі, правда, з сучасним контекстом просвітницьким, але вони були схожі на курси типу Прометеуса, на популяризаторів українського, як Українер, Юкрейнер, наприклад, і таке інше. Тобто вони розповідали, що таке українці, як вони живуть, як вони говорять, навчали писати, вчити. Тарас Шевченко написав букварик для початкових класів. Писалися історії, видавалися статті, журнали, власне, про українців. І от цим займалися громади. В Харкові, наприклад, одна з, в одній з громад створили навчальні класи для жінок, що на той момент взагалі було революційною ідеєю. Жінки, як бачите, одні чоловіки на, на фото, жінки не отримували освіту, а хіба в домашніх умовах. А от пані Алчевська якраз в Харкові, учасниця однієї з громад, пані Алчевська створила першу жіночу Перші жіночі класи, школу першу для жінок. От. Де вони видавалися? Був легендарний журнал київський «Основа», в якому виходили літературні твори, історичні дослідження, статті, які розповідали, власне, про історію України. Крім того, видавалися менші журнали, різноманітні брошури українською мовою, вплоть до там, як вести господарство для селян, абетки і так далі. І так далі. Тобто, ну, в усьому широкому сенсі це культурно-просвітницька діяльність. От. Громади були дуже популярними. Це якраз був момент, кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих, коли новий імператор, нагадаю вам, проводив реформи, певне послаблення контролю і цензури з боку влади, тому громади не ховалися, діяли цілком легально і набували все більше і більшої популярності. От. Серед цих громадівців з'явилися пізніше дуже цікаві люди, зокрема Володимир Антонович, і цікаві вони в тому плані, що вони були навіть трохи дивними. Володимир Антонович, Тадей Рильський і ще ціла плеяда поляків про, так би мовити, просякнулись ідеями, що вони, поляки, живучи на українських землях, а зараз це важко повірити, але правобережжя України в той час було доволі сильно заселене поляками. Це вже пізніше було багато етапів е- прибирання їх з цих територій, е- депортації. А, а в другій половині дев'ятнадцятого століття дуже багато шляхти польської жило на території правобережної України, і вони дуже вперто трималися за своє польське походження шляхетське, були дуже зазнайкуватими, гордими і ніяк не хотіли, ну, якби, приймати нову реальність, що Речі Посполитої вже немає, і треба якось жити в нових умовах. Їхня молодь була не така радикальна в своїх шляхетських поглядах, скоріш навпаки, вони пішли в іншу сторону. Вони вирішили повністю відмовитися від польської спадщини, вивчити і зрозуміти народ, з яким вони живуть, і дехто з них, з них прийняв прям, ну, зовсім проукраїнські погляди, як, наприклад, Володимир Антонович, студент медико, медичного, потім історичного факультету Київського університету, в подальшому один з найвизначніших українських істориків, дослідників української історії, творець багатьох комісій і архівів, і бібліотек, власне, вчитель Грушевського і багатьох інших видатних істориків. От, він не народився українцем, він народився поляком, виховувався в родині поляків з любов'ю до рідної польської мови, культури, але пізніше він зрозумів, що в цих умовах, в яких зараз знаходиться і його сім'я, і оточуюче суспільство, це безперспективно. Треба якось вживатися з українцями, які навколо. Треба цю прірву якимось чином долати. І він збирає друзів, таких же поляків, як і він. Ось вони на На фото. Вони ходять в народ, так би мовити, вони спілкуються з селянами, вони їх вивчають, вони одягаються в народні костюми, їдять народну їжу, селяться в селах, такі дауншифтери того часу, селяться в селах, живуть простим життям, намагаючись бути максимально близько до народу. Їхні недруги, зокрема серед польського <laughs> населення, називають їх хлопами. Хлоп – це не хлопець української мови, хлоп – це простолюдин, такий кріпацюра, селюк. От. Вони, власне, не ображаються і на себе беруть це, це прізвисько, називають себе хлопоманами. Подекуди хлопомани були більш народними, ніж сам народ. Вони вдавалися в дуже крайнощі, інколи на них заявляли в поліцію, тому що виглядали вони дуже дійсно дивно, вибирали найекстравагантніші традиційні костюми, намагалися говорити українською з польським акцентом. Це викликало підозру в селян, вони не розуміли, що відбувається, тому часто доповідали на них в поліцію. Ну, але хлопці не здавалися. І коли трохи підросли, вони від хлопоманства відійшли, але от в громади влилися максимально. Це було їхнє, це те, що їм було цікаво, і вони, ну, власне, стали, мабуть, найактивнішими учасниками громад. І, зокрема, Антонович дуже багато докладе зусиль для того, щоб ці громади діяли і виховувалися нові люди. От. Але не буває добра без крапельки, так би мовити, дьогтю. В тисяча вісімсот шістдесят третьому році поляки Російської імперії піднімають чергове польське повстання. Нагадаю, що вже одне з них було в тисяча вісімсот тридцять першому році. Поляки не покидали ідеї відновити Річ Посполиту в кордонах тисяча сімсот сімдесят другого року. І, власне, січневе повстання вісімдесят третього, шістдесят третього, перепрошую, мало на меті те саме. Ось карта повстань. Максимально багато повстань було на території, власне, польського так званого королівства у складі Російської імперії. Частина на західно-білоруських землях, частина в Литві. Трошки значно менше, як бачите, на правобережжі України. Українське селянство на той момент уже звільнене, не дуже розуміло, на що їм відновлювати Річ Посполиту, якщо ця Річ Посполита знову буде заганяти їх в кріпосне право, і, власне, народна пам'ять була безжальною до Речі Посполитої, вона вважала їх злочинцями. От. Мало того, царський російський уряд, розуміючи загрозу, навіть на правобережжі в шістдесят третьому році поглибив селянську реформу, зробивши умови для селян там значно кращими, ніж, наприклад, на лівобережжі. Для того, щоб точно селяни не пристали на пропозиції польських повстанців. Повстання тривало до люто, до літа, до червня шістдесят четвертого року завершилось поразкою. Російська влада дуже жорстоко його придушила. Були страчені сотні людей, навіть тисячі, серед організаторів і учасників. Десятки тисяч було за доброю руською російською традицією було відправлено в Сибір. От, до прикладу, ще вам і картина, якраз тисяча вісімсот шістдесят третій рік, прощання з Європою. Польські переселенці, які брали участь у повстанні, стоять біля стовпа на Уралі, який позначає межу між Європою та Азією. Далі їм на схід у Сибір. От. Здавалось би, польське повстання та й польське повстання. До чого тут українці, тим паче, якщо вони не особливо відгукнулися на заклик до повстання проти російської влади. Але ні. Петро Валуєв, тодішній міністр внутрішніх справ Російської імперії, переконав Миколу Олександра Другого, що громади, оці всі громади, ця вся політична, громадсько-політична діяльність, яку розгорнули українці, все це не просто так, все це польський вплив. Що поляки готують величезне повстання в Україні і що в них є успіх. Подивіться на те, скільки цих громад, як вони багато видають літератури, газет, вистав проводиться. Все це не просто так. Це все польський агент, польська агентура, яка готує величезне повстання. І повстання шістдесят третього року вам покажеться просто е, квіточками. Що ж робить? Пропонує Петро Валуєв взяти і заборонити всі ці громади, е, а особливо українську мову. Е, циркуляр, Валуєвський циркуляр шістдесят третього року е, прямо каже, що никакого особенного малороссийского языка не было, нет и быть не может, і що це тільки испорченный влиянием на него Польши. Це російська мова, великорусский язик, зіпсований впливом Польщі. От, власне, вплив Польщі тут головна тема, що всі ці організації, всі громади, хлопомани, Основа і інші журнали, все це вплив поляків. А раз це вплив поляків, а подивіться, що поляки роблять під час своїх повстань, то значить і українці скоро піднімуться на повстання. Все це треба заборонити. Е, як результат, більшість просвітницької діяльності забороняється. Циркуляр обмежував викладання української мови, циркуляр обмежував наукові праці українською мовою і періодику. Поки що наука, на художню культуру, художню літературу і історичні документи це не поширювалось, але це поки що. От. Е, як бачимо, Український національний рух п'ятдесятих, шістдесятих, він тісно пов'язаний з Кирило-Мефодієвцями, і вони, в принципі, є розпалювачами цієї дії. Тому ще раз, власне, про важливість Кирило-Мефодіївського товариства. Він пов'язаний з переосмисленням деяких польських шляхтичів себе і вибором себе як українця. І це також резонує з тим, що відбувається зараз, бо багато хто знову для себе робить вибір «я українець». І це перший приклад заборони мови як такої в Російській імперії. Ну і класичний наратив, що ніяких українців і їхньої мови нема. Все це просто росіяни, яким забили голову і збили їх з пантелику. От. Ясна справа, що українці і українські громади це так просто, ну, так просто не злякаються. І після шістдесят третього року лише тільки наростять можливості, щоправда, вже в напівпідпіллі поширювати про себе інформацію. І це той перший дзвіночок, який в подальшому, і якщо будуть ще такі заборони, а вони будуть, в подальшому ці заборони і оцей тиск з боку російської влади призведе до перших політичних гуртків, а далі політичні партії. От. А в мене з лекційною частиною на сьогодні все. Дякую.